І знову до трагічних новин. 7 вересня у Кам'янському прощалися з двома військовими. На початку місяця, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, в боях загинули старший солдат Владислав Брагінець та солдат Олександр Рубан. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов, висловивши щирі співчуття родинам військових. Пам'ятаємо наших захисників.
1 вересня у боях поблизу міста Бахмут Донецької області загинув старший солдат Владислав Брагінець. Владислав народився 28 березня 1995 року. Закінчив 10-те професійно-технічне училище. Був учасником АТО ООС. До лав ЗСУ був призваний у червні. Без рідної людини залишились батьки, сестра та брат. Поховали воїна на Алеї Героїв військового кладовища на Соцмісті. Слава воїну-захиснику!
3 вересня від кулі ворога у важкому бою поблизу селища Зайцеве Донецької області, захищаючи Україну, загинув кам'янчанин Олександр Рубан. Олександрові було 33. Він закінчив індустріальний технікум, працював на підприємстві «Дніпровагонмаш», а у липні його призвали захищати Україну. За словами друзів та побратимів, Олександр був надійним товаришем, люблячим батьком та чоловіком і добрим сином.
Сашу я знаю с лучшей стороны. Он был героем не только там, но и в гражданской жизни тоже. Саша – это тот человек, на которого можно было постоянно положиться. Добрый, очень трудолюбивый. У него были планы на будущее. У него была цель. То есть это тот человек, которому можно было позвонить, поговорить просто, попросить о помощи. Он всегда поможет, он всегда подъедет. Он был щедрый. Печально, что такая вот ситуация произошла.
У чоловіка залишилася дружина, дві доньки, батько, сестра та два брати. Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на Алеї Слави військового цвинтаря соцміста. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.